А на сцені учасники загальноосвітньої школи за числом двадцять сім. Отож, зустрічаємо!
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Хай думки і серця вас єднає все блага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов.
Що в вертепі у яслах на сіні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Кого я бачу? Знову, друже, в нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться разом іти. А ти і далі все воюєш, борець за правду і красу. Чого шукаєш, чом бунтуєш? Хоч ріж, ніяк того не втну.
Добро, красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть. Та перестань, я знаю, що то значить. Краса, добро, усе це каламуть. Бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені в тебе зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач. Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлінь зітреться, безсмертна велич людської душі. Пусте, побачим, хто з нас посміється. О, Іроде, мій царю, поспішіть! Пане любий, чи ти знаєш, що тебе не поважають, що сьогодні всі ці смертні іншого царя шукають? Кажуть, кращий і мудріший народився сеї ночі, і увесь твій царю нарід поклонятись йому хоче. Кажуть, пане, він мудріший, буде правити до віку. Кажуть, він якийсь безгрішний, ще й богочоловіком.
Інший цар нема й не буде, ще й якийсь там простолюдин. Тільки я тут маю владу, не потерплю підлу зраду. Є у мене жид хитрющий, він все знає, всюди суші. То жида мошка взяти, його треба розпитати.
Мошко, Мошко, царь зовет! Тебя, тебя, бегом!
То-то, я ще маю час, я ще свою жону не поцілував, я ще своїх грошей не порахував, я ще маю час.
Іди, жиде, зара, бо буде тобі кара.
А, кара, кара, йду зараз. Добрий вечір, пане крулю. Я вже тут. Летів до вас на крилах, спішив, біжав, ото ледь не впав.
Годі, годі баламуть, краще розкажи по суті, де Бог народився.
О, Боб родився в полі на роздолі. Поскладали боб стодолі, моя сура має трошки, в мене також є три бочки, то вам бобу тре.
Що то ти таке плетеш, що ногами задереш?
Ой-ой-ой, який ти пан? Де твій гонор? Де жупан? Не підходь до мене близько, забирай своє хвостисько.
Йой, ну не зліться, я зле чую. Зараз все вам істолкую. Бук ся родив в сіновськім лісі, його садили, коло нього робили, різали, на стоси клали, і в'язали, продавали, і великі гроші брали.
Не про біб, а про новину.
А, новину. Знаю, знаю я новину. Люблю шинку, солонину, і горівки, і трошки меду. Ну того грубо я спереду, а ще з того на розраду маю трохи горба ззаду.
Годі, годі мудрувати, мене на глум піднімати. Насмішок я не потерплю, здяти голову звелю. А як правду я почую, всіх відразу ж обдарую.
Ой, за гроші і за злото я полізу і в болото. Кажуть, що нині дивна новина. Діва пречиста родила сина. В Вифлеємі бідній яскині цар всього людства ночує нині.
До Вифлеєму смерть закликаю, хай немовлят всіх собі забирає. Смерте люба, смерте мила, ти весь вік мені служила, убивала, катувала, все мені допомагала. Поможи ж мені тепер, щоб той дивоцар помер.
Гай-гай, синочку, час до всіх жорстокий. Здоров'я й сила в мене вже не та. Стомилась я, мені потрібен спокій, бо я ж, синочку, вже не молода. А пам'ятаєш, скільки ми вбивали? Живцем гноїли, розтирали в прах, і де одна на землю голова упала, ставала сотня на пощерблених кістках. І скільки б я їх у могилу не косила, в синах ще дужче підіймалась сила.
Благаю, смерте, ще останній раз, хай пусткою все стане після нас.
Ні, синку, нам їх не здолати. Ходімо в темряві і вічності палати.
Добре сталось, слава Богу, то збираємося в дорогу. Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Я віншую вам, як жид, най вам в хаті ся держить. Най дає вам молоко і корова, і бико.
Най на полі і в стодолі буде вам всього доволі, най вам грошики ведуть, най яйце знесе когут.
О, за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, ліпше дайте пампушки.
Відчинилося Життя для маленької людини засвітилася у небі ще одна зоря.
Бо з'явилося на неповторне і єдине, вже йому належить сонце, небо і земля.
Засміялися оченята,
І заплескали в долоні,
і забилось нове серце поміж нас.
І незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз.
Серед настрій тепла починається надія, серед квітів і дерев виростатиме дитя, ясне сонце дасть йому мужності і сили, синє небо подарує віру й почуття.
Засміялися оченята і заплескали в долоні, і забилось нове серце поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз. Хай дзвінкий дитячий сміх увірветься в ваші душі, хай симфонія любові в душах тих луна, лиш тоді найбільшим святом стане день грядущий, лиш тоді у кожнім серці цвістиме весна. Засміялись оченята і заплескали в долони, і забилось нове серце поміж нас.
Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз.
Ми